Багато цікавих подробиць про AION два та Chrono Odyssey, відкриття Mist of Pandaria та закриття Season of Discovery, місяць гордості в ММО-іграх, Guild Wars два та Elder Scrolls Online отримали свіжі оновлення, реліз Dune Awakening, річниця HotS та багато іншого. Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми. Сідай поряд, налий собі меду та послухай останні чутки зі світу MMORPG. Сьогодні у нас багато новин, але почнемо, як завжди, з чогось лайтового. Blade and Soul Neo вийшов у Стімі. А ні, виходить, не вийшов. Черговий висір братніх кореяшок виявився заблокованим у нашій країні, хоча зовсім нещодавно він з'явився у Стімі з новими євросерверами. До речі, така сама ситуація і у наших порепаних сусідів, тому, гадаю, ніхто не буде здивований, коли дізнається, що Південна Корея, хоча стривайте, Північна Корея, яка в сраку різниця, чи не так, і досі прирівнює нас до свинячого регіону. Поговоримо про щось більш приємне.
What is happening there? Oh, look at that.
Hi, Jimmy.
Hey, oh, hey, Twist.
В MMORPG Rift Online почався івент, присвячений раптово собакам породи коргі.
Oh my.
Гравці зможуть перетворитись на цього песика та закривати активності у вигляді випасу овець та їх захисту від вовків. За проходження ріфтів ви отримаєте ачів та інші призи. Якщо ви бажаєте чогось новенького та нетипового, запрошую вас на тест двох схожих по своїй суті P V P MMORPG Anvil Empires, а також Warborn або Ashes. Обидві гри тестуються в рамках Steam Summer Fest. Тест почнеться дев'ятого червня, або вже почався в залежності, коли ви дивитесь це відео. Запитати доступ можна через Steam. Anvil – це щось схоже на Foxhole, але про середньовіччя. Warborn – це схожа гра, але вже про sci-fi. MMORPG Odin Valhalla Rising отримала своє перше розширення після релізу. У грі з'явились нові механіки у вигляді гільдійних інстансів та рейдів. Спільноти четвертого рівня та вище зможуть помацати нове підземелля. Воно має десять рівнів складності, і кожен етап дає більшу винагороду. Втім, ділиться вона доволі дивно. Всі трофеї виставляють на гільдійний аукціон і розподіляються між тими, хто зробив найбільші ставки.
What?
First Descendant анонсував масштабне оновлення. Дуже масштабне оновлення. Воно носить назву Breakthrough і вийде вже сьомого серпня. Серед іншого, гравці отримають нову велику локацію. В грі з'явиться новий транспорт — ховербайки. Адже нова зона буде дійсно великою, і пересуватись пішки — це крінж. Безкоштовний байк отримують всі при вході у гру. Інші більш круті версії можна буде скрафтити самостійно. Також у грі з'явиться новий персонаж Нел з доволі великим потенціалом. Про всі її здібності наразі невідомо, але дівчина range damage dealer із абілками на основі телекінезу. А загалом це щось із болота натуралів. Нарешті почався кращий місяць цього року — місяць гордості.
I'm super gay. I'm mega. I'm gay-normous.
І MMORPG Всесвіт також святкує це свято, івент, парад.
Підзабути традиційні цінності.
EverQuest два повертає спеціальних вихованців на честь цієї події. Warframe роздає предмети до Дня гордості. Guild Wars два проводить івент Tyria Pride, де буде парад всередині гри, сумісні стріми, збір грошей та інша вакханалія. Final Fantasy також проводить свій парад та розіграш. Ну а Sea of Thieves додає в крамницю новий веселковий прапор.
Thank you for coming in.
Thank you for
Good morning.
Все це дуже sensitive матерія, тому давайте поважати один одного. Особисто я дуже чекаю паради в майбутній G T A шість. Ходімо, малий, зробимо це у Lineage, як це робили наші діди. Старе добре чоловіче весілля. Оголошую аукціон на свою дупу прямісенько на сервері Battle Club. Найбільший український сервер, створений однодумцями з різних куточків нашої країни. Хлопці з Battle Club не сиділи без діла і зробили те, на що не наважився ніхто. Вперше за двадцять років перевели Lineage два на українську мову. Йобане життя, я міг бути у Польщі. Клієнт гри побудований на легендарних і моїх улюблених хроніках High Five, які були вдосконалені розробниками та отримали покращення від сучасних патчів.
Perfect.
На вас чекає два P V P сервера: сезонний ікс двадцять п'ять, який існує протягом відведеного часу, і де сконцентрований найлютіший махач, а також Eternal – постійний сервер, куди згодом переноситься весь прогрес гравця. На Battle Club ви знайдете як соло, так і паті контент, безліч рейдбосів, систему колекції, кланові механіки із P V E та P V P контентом, вбудований автофарм, покращені квести, кастомний контент від сервера, дружне ком'юніті і, звісно, облоги замків, які принесуть купу позитивних емоцій. Бійці З С У можуть отримати максимальний безкоштовний віп-аккаунт. Новачків також чекає вдосталь приємних бонусів, таких як тимчасова зброя та обладунки, покращення рейтів для прокачки та шансу заточки, бафи на фарм та багато іншого, стабільний онлайн, постійні оновлення, битви за фортеці, система рефералів, співпраці зі стримерами, повернення справжнього масового П В П, яке ти не нюхав із дві тисячі сьомого року, підтримка клієнту та інші заходи, серед яких збір гравців та адмінскладу у реальному житті. Все це і більше чекає тебе на сервері Battle Club.
Let's fucking go! Let's fucking go.
Всі посилання будуть в описі до відео. Throne and Liberty, здається, є непоганим прикладом вдалого релізу M M O R P G за останні роки.
Не дивлячись на спад онлайну, гра, яка повинна була стати Lineage три, все ще отримує підтримку та оновлення. Нещодавно у Тронці з'явились межсерверні облоги, переробили кутові атаки персонажів та додали нове екіпірування. Також розробники обіцяють покращити P V P та P V E контент на острові Небула. До цього стало відомо про розробку мобільної Throne and Liberty. Дякувати Богу, це буде окрема версія, а не перехід на крос-платформу. Давненько не було новин про Warframe. Розробники повідомили про те, що відомий TennoCon почнеться вже вісімнадцятого липня. Події можна буде переглянути через Twitch. Наразі невідомо, які новинки чекають на гравців, але зазвичай це щось дійсно цікаве. Також у грі з'явились прайм-версії фреймів Барук та Ревенант, нові скіли, новий зовнішній вигляд, все як завжди. Але давайте повернемось до фентезі. Неймовірно, але P V P в Лотрон нарешті зрушило з місця. Так, це все ще player versus monster player, але стало відомо, що вперше за довгий час у грі з'явиться можливість пограти за нового, так би мовити, монстра. Ні, це ангмарська відьма, така собі помість хранителя рун та хранителя знань, магічний damage-dealer, який буде накладати дебафи на ворогів та підсилювати сопартійців. Окрім цього, вже дев'ятнадцятого червня в грі почнеться літній івент Midsummer, а разом із ним в грі з'явиться окремий острів для проведення цього свята. А ще трошки про soulmask. Survival, який вийшов у минулому році і зібрав на диво непогані відгуки. На честь свого першого року існування розробники випускають нове D L C для гри. У soulmask з'явиться нова могутня маска, яка дозволить вам розвивати ще швидше. Керування плем'ям вийде на інший рівень, з'являться нові технології, конструкції та можливості для крафту. Поговоримо за ваші улюблені ігри.
Вітаю вас, друзі! Другу добу росіяни
Albion Online — это MMORPG-песочница, в которой вы
двадцятого червня Albion Online отримає нове розширення під назвою Глибини Безодні. Оновлення додасть одноіменні інстанси під назвою Глибини. Це P V P підземелля для соло або паті гравців. Зайшовши у підземелля, задроти не зможуть вийти з нього, допоки не зберуть кілограм душ із побитих мобів або гравців. Ці душі можна юзати для отримання додаткових винагород або воскресіння мертвих сопартійців. Для хейтерів Quinfall також є меседж.
А що з їбалом, хлопці?
Гаразд, жартую, гра все ще неймовірно сира та недороблена. Втім, до скаму їй все ж таки далеко, адже нещодавно ем ем о з Туреччини отримала свіже оновлення, яке розраховано на кланову систему. По-перше, у гру додали кланові війни з автопідбіром групи. Самі клани отримали щоденні та щотижневі квести з місіями. З'явились активні та пасивні кланові скіли. Окрім цього, запровадили багато інших покращень, як то автобіг, система вечірок, P V P події, відображення нікнеймів та інші речі. А в різних містах можна зустріти таємничу статую, яка за купку срібла накине на вас унікальні бафи.
Можно два батончика с беброй?
Triple A M M O R P G Pax Dei також готується зустріти оновлення. Воно вийде вже на цьому тижні та носитиме назву «Шлях мандрівника». Розробники попрацюють над системою реліквій та ресурсів, зброя та обладунки зазнають деяких змін. Скіли отримали нові анімації, з'являться нові магічні навички, монстри та боси отримали ребаланс сили та здоров'я, з'явились нові ставки, багато старих територій зазнали змін та покращень. Система крафту також отримає зміни. Хвилинка підтримки українських проєктів.
Давай.
Хочу звернути вашу увагу на таку гру, як Heralds of Avirentas Wings of Change. Це візуальна новела, де події розгортаються у фантастичному світі Нанрас. На вас чекає багато цікавих персонажів та їх історій. Головна героїня, яка змінює свій характер в залежності від вашого вибору, крутий сюжет та багато побічних завдань. Покрокова бойова система, а також повна українська локалізація. Гра створюється інді-розробником, тож хто ми такі, щоб не підтримати українські проєкти? Посилання чекає на вас в описі до відео. Ну а якщо ви бажаєте підтримати нашу корчму, долучайтесь до неймовірних вершників, які мотивують мене тримати наш заклад. Хочу подякувати могутнім вершникам, які допомагають корчмі фінансово, особливо коли ми проходимо це життя на hard mode. Ваша підтримка вкрай важлива, і всі монети йдуть суто на покращення нашого закладу. І ми ледь не єдиний канал на всьому українському ютубі, який висвітлює події в MMORPG всесвіті. Тож, якщо ви відчуваєте вдячність за працю вашого корчмаря, всі посилання будуть в описі. Дякую вам. Багато новин з нашої улюбленої компанії. В актуальній версії World of Warcraft з'явився новий режим «Підступний дует». Покажіть прутня тим, хто каже, що у WoW нема чим зайнятись. Марення Нзота, делви, рейди, інсти, ПВП, таймволки, а тепер і Dastardly Duo. У WoW як на улюблену роботу. Підступний дует – це соло або дуо паті змагання, де вам належить вбивати аніматронічні копії босів з минулих доповнень. Був там сам, підтверджую, в пельку дають потужно. У цього режима буде декілька рівнів складності, рівень смертей, а також лідерборд, де будуть посідати найкращі гравці. По нагородам все стандартно – косметика, іграшки, пети, ресурси та інше.
Невже тобі мало?
Якщо вам недостатньо контенту, то вже сімнадцятого червня вийде нове проміжне оновлення «Спадщина Аратора». В ньому ми пройдемо квестовий ланцюжок загниваючого альянсу, отримаємо новий режим «Турбулентні таймволки», івент із жадібним гобліном, підсилену версію делвів і новий режим для поцінювачів лору із хранителем історії Чокаво, де ми, крім іншого, дізнаємось більше про історію Артаса, який навіть в одному із сінематіків нарешті засмокче Джайну.
Hey girls, B-boys,
А також ту саму систему авторотації, де ваш геймплей буде зводитись до однієї кнопки. Меми про паладинів та арканмагів вийшли з-під контролю. До речі, ця система створена в рамках блізовської боротьби з аддонами.
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Блізам не подобається спрощення геймплею, тому в найближчому майбутньому ми поліняємо на такі аддони, як D B M, WeakAuras, Details, Healbot, P V P аддони та інше. Замість цього блізюки додадуть свої аналоги, вбудовані в геймплей. Вони збережуть деякі властивості користувацьких модифікацій, але пофейсролить більше не вийде. Схоже на те, що блізів заколупало закриття міфік рейдів у перший тиждень. Ну або вони хочуть повернути у стрій ачіву перший на сервері. Щодо інших версій Вовчика, стала відома дата релізу найкращого D L C Mist of Pandaria Classic. Препатч почнеться першого липня, а саме доповнення вийде двадцять першого липня.
Мій час настав.
Ну а якщо ви пройдете початковий ланцюжок за кунг-фу панду на класиці, то отримаєте ось такого маунта змія в реколорі, але вже на актуальній версії гри. Але є і неприємні новини. Для когось, мабуть. Версія Вовчика, яка сподобалась майже всім, підходить до свого завершення. Мова йде за Season of Discovery. Восьмий етап буде останнім, і команда вже направила всі потужності на створення нового класичного проєкту. Не треба бути вангою, щоб зрозуміти, що скоріше за все це буде Season of Discovery у рамках Burning Crusade, а можливо і щось зовсім інше, наприклад, який-небудь Classic Plus.
Годі вже.
Годі чого?
Даремних сподівань.
Що стосується інших тайтлів Blizzard, є трошки новин про нашу улюблену моба Heroes of the Storm. Нещодавно грі виповнилось цілих десять рочків, про що Blizzard повідомили у своїх соцмережах. На честь цього всі герої доступні для гри безкоштовно до п'ятнадцятого червня. Наразі HotS офіційно не закрита і знаходиться на обслуговуванні, а патчі з балансом стали виходити набагато частіше. Ну а я все ще вірю, що Блізи щось там мутять із HotS.
Через стільки часу. Завжди.
Карткова колекційна гра Hearthstone зовсім скоро отримає нове розширення, яке носитиме назву «Загублене місто Унгоро», де нам розкажуть трохи більше історії тортоланів. У грі з'явиться понад сто сорок нових карт. Окрім цього, Hearthstone отримає два нових режими арени. Не тільки HotS святкує свою річницю. Diablo чотири виповнилось два рочки. На честь цього у грі з'явились нові івенти, а також підвищення до фарму експи. На гравців чекають косметичні нагороди, прикраси для маунтів, скіни зброї з обладунками та інші святкові речі.
Elder Scrolls Online нарешті отримала багатьма очікуване оновлення.
Наконец-то я дождався!
Сезон культу хробака вже у грі, а точніше, перша його частина. Сюжет D L C вертиться навколо відродженого культа Маннімарко, а також нової локації Острів Солтіс. Щоб отримати цю главу, а також її майбутні частини, вам потрібно або купити контент пас на двадцять п'ятий рік, або Premium Edition гри. І, судячи по цінничку, TESO вже можна вважати трипл ей проєктом. Але є й приємні моменти, адже нова система підкласів доступна у безкоштовній, тобто базовій грі, для тих, хто вперше у корчмі. Відтепер ви зможете брати дві гілки талантів від інших класів. Тобто, якщо ви, наприклад, Варден, ви зможете взяти гілки некроманта і перетворюватись на Голіафа та викликати мертвяків, або взяти гілки арканіста та стріляти з бластера і випускати щупальці. Але начебто розробники все передбачили. Деякі абілки були перероблені, деякі нерфнуті, а інші взагалі неможливо комбінувати. Втім, мешканці корчми, які вже спробували систему, кажуть, що вона доволі фанова. Також розробники підготували новий контент для тих, хто давно не заходив у гру. На мандрівників чекають спеціальні пригоди, випробування та винагороди. Все це з метою освіжити пам'ять. Також у TESO з'явився новий тріал на дванадцять гравців. Відбулись покращення мапи та інтерфейсу, а передплатників ESO Plus чекає безкоштовна шафа на п'ятсот слотів для вашого хатнього декору.
Wow.
Ну а за виконання завдань в ігровій компанії Golden Pursuit ви зможете отримати ось такого колекційного вихованця Дінопівника.
Он просто принес зло на Украину, этот Майдан, и все, его не надо делать. И это нужно, этот э, Майдан нужен был э, Америке.
Нарешті, великі новини з моєї улюбленої Guild Wars два. Гавьоха отримала останню частину оновлення Janthir Wilds під назвою Absolution. В Тірії з'явиться нова локація Бава Нісос, зруйноване місто загадкової раси мурсаатів. Продовження історії, новий рейд, мета-івент, новий фрактал та розширення системи домівок. Також в цьому місяці відбудеться великий ребаланс класів та скілів. Окрім цього, у грі з'явиться новий легендарний бекпак. Він представляє себе кристал, і при використанні з нього вилазить примарний дракон, який підхоплює вас і юзається замість планера. Якщо ви все ж таки забайтились на гавьогу, то зараз як ніколи. Адже наразі в Steam та E G S діє доволі приємна знижка до гри – шістдесят, сорок та п'ятдесят відсотків. Якщо запитаєте мене, що краще купувати, відповім.
Все, що маєте.
Але для початку вам вистачить стартер пак Heart of Thorns та Path of Fire.
Nice.
Зіронька нашого апдейту – це безумовно Dune Awakening. п'ятого червня відбувся дочасний доступ для тих, хто придбав передзамовлення. Тож, шановні муаддіпи із корчми швидко побігли дивитись, що це таке ваша дюна. До цього на Summer Game Fest показали новий, достатньо вражаючий сінематік по грі.
Гра стартанула доволі бадьоро, хоча й не без проблем. Стартовий онлайн в стімі майже сто тисяч, а також п'ять тисяч дуже позитивних відгуків на момент запису відео. Не хочу наврочити, але здається, це один із небагатьох вдалих релізів останнього року, з чим вас і вітаю. Щодо проблем, тут все доволі очевидно: черги, дісконекти та деякі трабли з оптимізацією. Нічого такого, що Funcom не може пофіксити. Ті, хто купив більш дешеве видання, зможуть зайти у гру вже десятого червня. Щодо іншого, розробники підтвердили можливість створити, а точніше орендувати приватний сервер для гри в Дюну. Окрім цього, на каналі вийшов трейлер, який демонструє навички класа Майстер меча, а також інше відео, де показана загальна бойова система. Але все це ви і так зможете побачити в грі прямо зараз, або на стрімах заможніх гравців. Ну а якщо ви шукаєте і не знаходите собі компанію серед українських гравців, хочу напам'ятати вам про наш Discord, де зібрані посилання на всі існуючі гільдії та клани зі всіх MMORPG. Одна з таких – це наші добрі друзі зі спільноти Бігудільня. Наразі в їх дісі сформувались шість кланів по Дюні і продовжують створюватись інші. Тому якщо шукаєте собі компанію, велком до хлопців та дівчат з бігудільні. Окрім цього, у них триває конкурс, про який я розповідав у минулому відео. Посилання буде вгорі та в описі. За участь ви зможете отримати Discord Nitro, прикраси для вашого профіля та іншу кастомізацію.
Son of a bitch, I'm in.
Ну, якщо ми вже заговорили за sci-fi MMORPG, EVE Online отримала нове масштабне розширення Легіон. Про нього я вже безліч разів розповідав у минулих апдейтах, тому не бачу сенсу повторюватись. Головне з оновлення – це запровадження фрілансу у гру. Інші гравці або корпорації відтепер можуть створювати кастомні завдання з винагородами для пілотів, від перевезення вантажу до полювання за головами. Fallout сімдесят шість отримав двадцять перший сезон, а також новий різновид контента – рибалку.
Good morning. Nice day for fishing, ain't it? It sure is. Have a great day. <laughs>
Щоб почати рибальство, вам необхідно пройти вступний квест та отримати свою першу вудку. Для рибальства є спеціальні водойми. Рибу можна смажити, юзати як трофей або обмінювати у якості валюти. Вудку можна апгрейдити та додавати інші компоненти. Також у грі з'являться інші тематичні квести та ен пі сі. Впевнений, що деякі з мешканців нашої корчми не чули про таку MMORPG, як Star Trek Online.
Чего, блядь?
Що ж, тепер почули. Гра по тому самому всесвіту отримала оновлення під назвою Heart of Mature. Оновлення принесло зміну до щоденних завдань, а також винагород. Додались нові місії та операції, за проходження яких ви можете отримати нові набори, модулі, спорядження та еквіп для вашої космобляшанки. Також прямо зараз розробники пропонують довічну підписку на гру всього за сто п'ятдесят доларів.
Нещодавно реінкарнована MMORPG Defiance також отримала нове D L C під назвою Arcbreaker. Воно пропонує нову історію, а також сайд-квести, три додаткові випробування, п'ятдесят варіантів нової зброї, а також артефакт, який дозволяє викликати падіння чи то метеоритів, чи іншої космічної срані. Також до тридцятого липня в грі триватиме літній фестиваль Hot Summer. Поговоримо за майбутні проєкти. А сьогодні насправді є про що. Наприклад, AION два, який нещодавно приголомшив усіх своїм трейлером та анонсом. Дякую мешканцям нашої корчми, які переклали головне з минулої трансляції і надали інформацію нам. Дата глобального релізу – перша половина двадцять шостого року. Події AION два відбуваються через двісті років після першої частини. Гра не є прямим продовженням. Це реалізація початкової мрії розробників створити повноцінний Aion. Що б це не значило. Стиль гри – класична MMORPG, рушій Unreal Engine п'ять, найновіші графічні технології, повна реконцепція гри, крос-платформа, але ухил на П К-версію, повна свобода польоту в будь-якій зоні плюс підводні бої. Світ поділений на території для фракцій, сама мапа у тридцять шість разів більша, ніж у першому Айоні. Автобою не буде, стандартна бойова система, танкування плюс хіл, жодної надлишкової інформації в інтерфейсі, приблизно вісім класів на старті, глибока кастомізація з можливістю відтворення реальних персоналій, багато P V E контенту, інсти, динамічні події, рейди, соло та паті контент, багато P V P контенту, раса на расу, фракція на фракцію, битви за території, P V P рейди, арени тощо. Також обіцяли глибоку економіку в грі. У AION два не буде pay-to-win елементів, системи гачі або лутбоксів, монетизація сфокусована на косметиці. Подача заявок на бету почнеться двадцять дев'ятого травня, але поки що суто для корейських гравців. Це дуже стисла та далеко не вся інформація. На папері виглядає непогано, а як буде насправді, дізнаємось у майбутньому. Ще одна не менш очікувана корчмарятами MMORPG – це Chrono Odyssey. Головне, що нам треба знати, це те, що закрита бета в Steam пройде з двадцятого по двадцять друге червня. Зареєструватись можна через Steam. Також на Summer Game Fest показали ще один доволі стильовий та моторошний трейлер. Окрім цього, стало відомо, які класи чекають нас на старті гри. Це майстер меча, дуеліст та мілібоєць. Сорсерер або чаклун вміє підкорювати стихії, маніпулювати часом та бути хілом. Берсерк – типовий воїн, charge – залишити тіло. Асасін – типовий рога з мушкетом та заточкою. Паладін.
А також рейнджер, він же Хантарт, атаки здалеку та природні ефекти. Kakao Games обіцяє унікальний досвід від своєї гри, дослідження, а також раптово нелінійну пісочницю.
Це брехня.
Головна фішка гри – це хронотектор. Такий собі ітем, який можна юзати всюду у PvE, у відкритому світі та трошки у PvP. Як і було сказано раніше, він прискорює, сповільнює та зупиняє час. За допомогою нього ви будете відновлювати об'єкти та проходити головоломки. Також за допомогою нього ви будете пересуватись по різним світам, які перебувають у різних часових станах. Фактично, йобінг таймлайну буде вбудований у сам геймплей Chrono Odyssey. Розробники стверджують, що надихались такими фільмами, як Прометей. У своїй грі вони намагаються зробити ф'южн середньовіччя, іншопланетного вторгнення, космічного хорору, подорожі у часі, а також деякого футуризму. Також це повноцінна гра з позначкою вісімнадцять плюс.
Perfect.
Не буду приховувати, звучить прикольно. Як кажуть самі розробники, в гру можна заліпати як в соло, так і в паті. І насправді у мене й досі є сумніви, чи буде ця гра MMORPG в її стандартному розумінні. Pay to win не буде так само, як і в Aion, суто заробіток на косметиці. Плюсаніть у чат, якщо довіряєте корейцям в цих питаннях. Розробники підтвердили, що бойовка буде з ухилом у Souls-like ігри. У гравців буде можливість повністю вимкнути PvP режим. У грі буде крафт, збиральництво, а також багато інтерактиву, пов'язаного із навколишнім середовищем, а ще будуть елементи паркуру. Що стосується PvP, на початку будуть дуелі один на один та Open World заруби для тих, хто не засцить його увімкнути. Також буде змішаний PvP контент, де будуть елементи PvE. Окрім цього, можливість свапати зброю, велике дерево талантів, відкритий світ, ворлдбоси в стилі Lineage два, динамічна погода, PvE рейди, декілька спеків у класів та багато іншого. І знову ж таки, це лише невелика частка інфи, про яку я вважаю за потрібно розповісти вам, мої любі друзі-задроти. Окрім цього, з'явились новини про soulframe, майбутню гру від творців Warframe, яку, б'юсь об заклад, багато хто з вас чекає із нетерпінням. Нещодавно в грі з'явилась чергова партія контенту під назвою Десята прелюдія. Головне оновлення – це підземелля Цирковий фестиваль. Щоб відкрити його, вам належить вбити декілька ворогів та отримати ключ від данжу. У самому данжі вам належить вештатись із тотемом. Він дозволить вам залутати жирнішу нагороду, втім, буде агрити всіх ворогів підземеллі. Також на гравців чекає новий комплект броні, додатковий слот для зброї та нові види зброї, а також купа нових ворогів.
Саджай цибульку та шльопай дзвоник, а також становись спонсором каналу, щоб корчма працювала цілодобово. Не забувай про наш Діскорд канал, де є живе спілкування, про наш телеграм-канал, де виходять новини по MMORPG, а також про мій твіч канал, де я цілодобово стрімлю голий у басейні. Всі посилання будуть в описі. Ну а я відкрию портал у нову пригоду, де я розповів про кращі MMORPG майбутнього. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.